Свобода є однією з найстаріших партій в Україні. Свобода створилася в дев'яносто першому році, тринадцятого жовтня дев'яносто першого року.
Угу. Ну ви не боїтеся, що на вас відкриють справи, ще щось?
І наша зараз, і, і наша, і наша, і наша політична сила послідовною була впродовж понад двадцять років.
У нас мало часу.
Ми не є якийсь проект, ми не звини-, виник-, не виникли ні звідкись. Ми є ідеологічна партія. І ми вчора були, і ми були вчора на вулиці, так?
Хочу зараз фото одне показати. Угу.
Сьогодні ми зайшли в парламент. Ми не боїмося, ми не зв'язані, ми не зв'язані зараз, ми не зв'язані з якимись кримінальними структурами, ми не зв'язані з якимись олігархічними кланами.
А у нас є фото «Свобода» з, з регіоналами.
І тому ми не боїмося. А за що нас можуть притиснути? За нашу політичну позицію?
Угу.
Ну це смішно.
А ще можете прокоментувати одне фото, от, яке також зараз дуже
Ні, можуть притиснути за політичну
Будь ласка.
поширено в соцмережах стосовно того, що а, е, сво, ні, не це, а там, де у нас є представники партії «Свободи», які ось, да,
позицію, але нема ще чого боятися.
Оце от?
після цього обнімаються з регіоналами після бійки.
Ну, де ви бачите, що обнімається? А я вам розкажу, хочете?
Ну так, сміються, весело, все добре, кажуть, от вам, будь ласка.
Добре, а я вам... Ні, якщо ви хочете, я поясню.
А потім кажуть, що вони не є проєктом Банкової, їх не фінансує Клюєв там і так далі.
А хочете, я поясню. Якраз дуже добре, знаєте, бо теж дзвонять і питаються, а що ж сталося, чого хлопці кажуть, можливо, я дуже, я дуже швидко розповім, дуже-дуже швидко.
Тільки коротко, у нас одна хвилина.
Кажуть, можливо, анекдоти.
Що це було?
Кажуть, ні, просто підійшов Тайдеєв і показує гудзик, каже, це не ваші, каже, гудзики. Наші кажуть, ні, наші гудзики на місці, каже, а ну покажіть гудзик. Той показує, а то Зеліні, фірма Зеліні. Ну, от, щоб ви розуміли, це один з найдорожчих брендів е, одягу.
Угу. Ну, да. Угу.
І наші кажуть, та ні, каже, це не наш спецодяг, це ваш спецодяг. Це ви носите.
Ясно.
От з чого і сміялися.
Ясно.
Так.
Ясно.